All I need is you to save me when I'm down.
Усім великий привіт у новому відео. Я приїхала сьогодні в Секонд, щоб пошукати знахідки брендові, вінтаж, люкс бренди. Можливо, мені пощастить. Ось такий шарф мені сподобався. Сьогодні останній день завозу, сорок п'ять гривень за кілограм. На жаль, це поліестер. Мені так подобається така тематика з якорями, з ванзелями. чотири гривні він заважив. Величезна купа товару ще досить є. Я приїхала трішки завчасно, сподіваюся, що я знайду щось більше. У мене десь півтори години часу є, тож я спокійно починаю шукати. І ось моя перша крута знахідка від бренду Reiss. Це люксовий британський бренд. По досить високих цінах продає свої речі такий джемпер. І коли я зайшла на офіційний сайт, ну, в принципі, я знаю ціни, тому я взяла зразу його в руки. А середня ціна на офіційному сайті сто п'ятдесят фунтів за річ. Моделі такі більш мінімалістичні, стримані, елегантні. А поруч висів джемпер від французького преміального бренду Comptoir de Cotonnier. Це французький преміум мохер, поліамід і вовна, бусковий колір. Від Reiss трішки нижчі ціни, але все ж таки високі. Середні ціни сто євро і вище за верхній одяг. А джемпер заважив лише дванадцять гривень. І знову крута знахідка від британського бренду Sugar Gill Brighton. сто відсотків вовна. Коли я зайшла на їхній сайт, ціни не надто високі, хоча бренд славиться якістю, увагою до деталей. Зараз на сайті знижки, тому можна побачити досить низькі ціни, а в загальному вісімдесят-сімдесят фунтів коштує джемпер. Поруч висів подовжений жакет з акцентними металевими гудзиками, досить цікавий, на вигляд так, як вовна альпаки, але на бірках не було жодного маркування на рахунок складу. Написано було щось на японській мові, але не було відсотків чогось, я навіть не стала перекладати і залишила. Далі я почала шукати більш натхненно, тому що я вже знайшла пару непоганих речей, і ще багато були речі, які не попали в кадр, тому я ось так листаю.
Серед взуття було не густо, ось такі шкіряні черевики жіночі, а багато шльопанців, якісь кросівки. Но поки що я нічого для себе не знайшла. Мені а, подобається цей бренд Office. Це англійський преміальний бренд, але чомусь це шкірзам, я думала, що вони тільки шкіри виготовляють. І від Bugatti досить хороша знахідка, але, на жаль, це великий розмір, можна було би їх привести в порядок. Це натуральна замша, видно, що вони не зношені, вони просто помнуті. Розмір не мій, і мені прийдеться їх залишити. Вказано, що це натуральна шкіра, вони легесенькі. Босоніжки еспадрилі від іспанського бренду, а це натуральна замша. Я чомусь їх залишила, не придивилася детально, тому що цей бренд мені був невідомий, зараз жалкую. Ще сподобався мені твідовий жакет, а він такий трішки fashion навіть. Ще ось таке пальто тренч, теж привернуло мою увагу, яскраве, цікаве. Я витягнула його подивитися детальніше. Ну, це був мас-маркет Topshop, хоча цей бренд славиться досить хорошою якістю. І я вже провела досить часу, скоро магазин буде закриватися. Моїх знахідок не густо, хоча одягу багато, ну мені і щось і хочеться, і колиться. Між верхнім одягом знайшла жакет від бренду Imperial, це досить дорогий бренд. А гудзики з маркуванням на офіційному сайті цін не показує, тому що потрібно зареєструватися, і тоді як клієнтові відкриються ціни. А на багатьох зараз сайтах так. Він в ідеальному стані, прекрасний, а склад віскоза поліамід еластан, такий пастельний сливовий колір. Я подумаю, побачила мій улюблений і дуже рідкісний бренд, це Гарані Строк, це Британія, це вже якби вінтаж вважається, тому що цей бренд призупинив своє існування в дві тисячі восьмому році, на превеликий жаль. Я поважила, і ціна двадцять дві гривні, в складі є вовна. Бренд Мусон я теж дуже люблю, однозначно рекомендую і досить поважаю. Красивий колір фуксії, а ще якась бірочка від розпродажі висить. І в складі льон і поліамід. Красивий колір мені теж сподобався, і я теж задумалася, можливо, він мені підійде.
Однозначно цікава куртка, досить а, незвична, з такої зжатої тканини в сталистому кольорі на один гудзик. Ну, на жаль, вона велика на мене, написано, що це Париж. Я ще відклала пару речей, ось такий кардиган легкої в'язки, він подовжений, і це англійський преміальний бренд, восьма фаза. Прекрасний склад, вовна, віскоза і акрил. Ну, а тут мені сподобався ось такий джемпер ніжно-рожевого кольору. Це самостійний британський бренд White Label The White Company. А такий непоганий досить, але його вже їли, є пару дирочок мікро-мікро, і він залюблений, навіть не знаю, в складі є кашемір. І ось я на офіційному сайті, я сумніваюся, чи брати мені цей джемпер, тому що він дуже залюблений, ще є дирочка, хоча в складі вовна і кашемір. На сайті я бачу, що джемпери схожі коштують більше ста фунтів. Ці черевики я би забрала однозначно, така м'якесенька шкіра. Це від данського бренду Еко. Шкіра вверх, а шкіра середина, зручні підбори, але, на превеликий жаль, розмір на мене дуже великий. Я відправилася шукати блузи, однозначно хочу щось класненьке придбати, давно не знаходила натурального шовку, якусь красиву сучасну блузу. Но це можна лише помріяти в останній день. Знову Мусон, мій улюблений бренд, якість неперевершена, а тут мас-маркет від Pull and Bear. Ось така сорочка, вона вкорочена, але прекрасний склад і якість, віскоза і льон. Мені сподобався такий стиль, трішки молодіжний, оверсайз з кишенями. Літня блуза в кольорі шартрез від бренду Zara. Це теж мас-маркет, але зараз ціни досить високі на цей бренд. Блуза в ідеальному стані і в складі льон і віскоза, на жаль, не мій розмір. А ще сподобалася мені ось така блуза, вона теж велика, але вона може бути оверсайз, бо по-любому вона і так оверсайз, це сто відсотків віскоза. Це Men Denim, британський бренд. І блуза заважила лише дев'ять гривень. Знову преміальний бренд, монохром, чорний колір, але це поліестер, виріз досить глибокий, мені це не підходить і дуже-дуже залюблена ця блуза, я її залишаю.
Оригінальні джинси від бренду Diesel, видно, наскільки вони пошиті ідеально. Всі строчки, всі шви. Дізель досить часто підробляють, є підробки, а тут видно, що це оригінал і буде коштувати більше двісті-триста євро. Бірка з натурального лейбл, з натуральної шкіри, але це не мій розмір, вони вузесенькі і низька посадка. Чоловічі культові джинси між жіночим товаром. Я би їх забрала навіть і чоловічими, але на мене вони, на превеликий жаль, великі. Мені подобається цей бренд. Стартова ціна двісті доларів на джинси. Зі знижками на Йокс можна купити сімдесят, сто доларів. Ще сподобалися штани від бренду Mango. Теж недорогий бренд, але досить якісний. Ну і ціни зараз фантастичні, такі красиві в кольорі шартрез, класичні елегантні штани. Було багато льону, було багато мас-маркету, знову бренд Ту, а ще від Кароль французький преміальний бренд, який свої речі теж дуже дорого цінить. Ну, ці джинси мені були ні до чого, я їх, на жаль, теж залишаю. Між спідничками, гортаючи, я на стрічці побачила Ted Baker, люксовий англійський бренд, здивована, що знайшла таку спідницю. Ідеальний стан. Сподіваюся, вона мені би підійшла, але по розміру чотири, це ікс ель, впевнена, що буде велика. Напевне, треба залишати дев'яносто вісім відсотків є вовни. Красива, елегантна спідниця, заважила лише дванадцять гривень неповних. Сукня-жилетка без рукавів і знову Ted Baker, це вже одиничка, і вона вже буде малесенька на мене. Хоча мені досить сподобалося, трішки залюблена. Твідова рожева спідниця від Zara теж не моє. Сьогодні мені не дуже щастить з моїми розмірами, як невелика, то мала річ. Ось вінтажна спідниця з гудзиками з натурального перламутру, льон. По бренду бачу, що це німецький народний такий стиль. Спочатку я не бачила ці босоніжки, можливо, хтось носив, думав взяти, вони повністю новесенькі. Це Лацаріні, італійський преміальний бренд. Я теж дуже здивована, я так ними крутила, вертіла, просто жаль було залишати. Вони буквально копійки заважать, повністю новесенькі. Правда, верх шкірзам, а от середина натуральна шкіра. Красота неймовірна, но теж не мій розмір, і я залишаю. Детально передивляюся сукні, жаль буде, як щось пропущу, якийсь преміальний чи люксовий бренд. Від англійського бренду Dune, кардиган, красивий колір, такий фіолетовий, подовжений, легкої в'язки, і мені лише сподобалося те, що в складі є кашемір. Я його залишаю, ну мені він без потреби, я не маю до чого. Ця сукня мені теж сподобалася, вона би ідеально підійшла до тих босоніжок Лацаріні. Просто неймовірно красива сукня, no brand, no name, сто відсотків віскоза, і це не мій розмір, теж залишаю. З магазину я повернулася не з порожніми руками, все ж таки шість речей я забрала, і річ мені обійшлася трішки більше, як тринадцять гривень. Прекрасний джемпер від дорогого бренду White Label. Я задоволена покупкою, хоча він досить втомлений, а я розумію, що я купила його за копійки, тому залишити річ, де вовна і кашемір, мені не захотілося, дирочки я зашила. Від Reiss мені сподобався цей джемпер, а темно-синій колір, він такий базовий, мінімалістичний. Ще я взяла все ж таки цю спідницю, сподіваюся, що можна буде її, можливо, вшити, або вона на мене буде добра, буду зараз все приміряти. Мені сподобалася тканина костюмна, це дев'яносто вісім відсотків вовни. Ще мені цей джемпер сподобався, сто відсотків вовна британського бренду в червоному насиченому кольорі, англійський чотирнадцятий. Но він може бути оверсайз, я можу таке носити. Це величезна блуза, але вона по-любому оверсайз, тож мені цікаво, якщо мені не підійде, то я знайду для кого її. Хоча такі речі оверсайз вільні, то я можу носити до якихось широких штанів. сто відсотків віскоза. Ну і забрала все ж цей жакет, а це вже історія, цей бренд, я говорила, не існує вже. А, Вовна в складі, така ніби валяна вовна. Цей жакет мені сподобався, він в ідеальному стані. Зараз я попробую це все приміряти. На жаль, спідниця виявилася на мене завеликою.
Step by step, we move in time.
Сьогодні я вирішила зробити порядок на кухні, розставити декор, запалити ароматну свічку і приготувати собі обід.
Glass walls, soft
Цей килимок – це подарунок від Тему, і я от думаю, підходить він мені до інтер'єру моєї кухні.
in heat.
Для себе я вирішила приготувати на швидкоруч листковий салат та попити кави з солодощами.
No talk, just the beat. Walking slow in heat. Oh, we glide.
Я взяла мікс листкового салату, промию його, добавлю пару інгредієнтів, що в мене є в холодильнику, і, сподіваюся, смачно пообідаю.
No talk, just the beat.
Добавляю філе тунця шматочками, цілу баночку до пачки салату.
Walking slow in heat. Oh, we glide.
Пару маринованих перців чилі. Нарізаю шматочками свій улюблений сир Белавітано, просочений вином Каберне Савіньйон. Добавляю сіль, перець і оливкову олію. Можна було би додати бальзамічного оцету, але в мене не було. Добавляю горішки, все добре перемішую.
We glide.
В душі я великий естет, і поїсти я теж люблю з красивого посуду, в спокійній обстановці, в чистоті, під класичну музику, під аромат свічки, посипаю горішками свій салат. Салат мені дуже смакував, я рекомендую усім спробувати саме з сиром Белавітано, який просочений вином каберне.
Ось і добігло відео до кінця. Я рада кожному глядачеві і щиро вам дякую за ваші коментарі, за те, що ви ділитеся враженнями від мого відео, пишете про свої враження від покупок в магазині Секонд Хенд. А всім до зустрічі у нових відео. Люблю, цілую, обіймаю.